двадцятого березня житомирські вовки провели відкрите тренування на центральному стадіоні «Полісся». Вхід для вболівальників був вільним. Футболісти кажуть, такі заходи точно варто проводити частіше, адже підтримка вболівальників надихає працювати краще.
Вболівальник завжди важливий для команди. І в тяжкі моменти, зараз такий тяжкий момент для команди, тому що ми зараз не виграємо, я розумію вболівальників. Тому, в принципі, я думаю, що для них приємно прийти, подивитися, як ми тренуємось, в принципі. На мою думку, це, ну, цікавий захід.
Це додає позитиву і гравцям, і вболівальникам, і, в принципі, всім людям, які вболівають за наш клуб. Тому дуже крута атмосфера, дуже дякую всім вболівальникам, дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні на стадіон. Це круто.
Усі вболівальники мали можливість зробити фото зі своїми кумирами та отримати автографи. Також гравці розіграли десять підписаних м'ячів.
Тут можна поближче поспілкуватися з гравцями, знову ж таки поговорити, задати якісь певні запитання. Гравці досить таки відкриті відповідають. Неймовірно, дуже круто, що роблять такі заходи для житомирян. Діти, особливо дуже багато дітей, можуть прийти подивитися, так само і дорослі. Досить таки захоплююче.
Ми вперше на такому відкритому тренуванні, нам все дуже сподобалось, крута атмосфера. Будемо надалі приходити на такі заходи. Ми їх заряджаємо, вони заряджають нас, це дуже круто.
Сюрпризом для фанів стала поява Бені Мукоана, який отримав травму у матчі з футбольним клубом «Рух». На тренування завітав і президент футбольного клубу «Полісся» Геннадій Буткевич. А також до вболівальників вийшов новий головний тренер команди Сергій Шищенко. Він каже, незважаючи на серію невдач на полі, вовки не засмучені. Навпаки, усі налаштовані працювати ще більше та перемагати.
Робимо висновки, да, і більш висновки в плані гри, в плані тактиці, і десь щось поміняємо і будемо йти к своїм цілям, які у нас є. Хлопці налаштовані тільки на перемоги.
Наступний матч «Полісся» гратиме проти одеського «Чорноморця» тридцятого березня у Житомирі. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.